Запитання до тих, кого оголошували зниклим. Що з вами сталося? Я поїхала у відпустку на 3 тижні. На другому тижні мені подзвонив шеф і запитав, чи все добре, бо йому телефонували з поліції. Повідомили про заяву про моє зникнення. Моя сусідка подала заяву, адже розхвилювалася, що не бачила мене цілий тиждень. Мені навіть стало приємно. Принаймні, зараз точно знаєш, що в тебе добрі сусіди. Мій брат значився зниклим безвісти цілий рік. Він уже зникав до цього, але тільки на кілька днів. У нього параноїдальна шизофренія, і він часто страждає від галюцинацій. Ми живемо в Нью-Йорку. Батьки й гадки не мали, де його шукати. Протягом року ми постійно ходили в поліцію на впізнавання тіл. У нього не було ні друзів, ні дівчини. Куди б він міг піти? Брат просто зник. Рік по тому ми отримали дзвінок із лікарні у Вашингтоні. Мого брата підібрали на вулиці в дуже виснаженому стані. Виявилося, він вирушив до Вашингтона, щоб попередити уряд про якусь загрозу через його хворобу. Він відмовився від їжі, бо вірив, що вона отруєна. Єдина причина, з якої він був усе ще живий, тому що бездомні піклувалися про нього. Він був сам на себе не схожий, коли його знайшли весь в укусах блох. Зараз брат фізично здоровий, чого не скажеш про його ментальне здоров'я. Принаймні, він більше не намагався втекти. Коли я бачу бездомних на вулиці, завжди згадую про цей випадок. Я залишив домівку, де мені не були раді, з листом, у якому ясно висловив намір не повернутися. Через годину-дві мені зателефонували з поліції, повідомили, що отримали заявку про моє зникнення. Я обговорив з ними усі обставини, і вони побажали мені успіху, оскільки я досягнув повноліття та мав повне право на такий крок. Сталося це 3 роки тому. У 2015 році я пережив нервовий зрив після втрати роботи, та й рік був занадто напружений. Відтак я зібрав речі в рюкзак, всівся на мотоцикл і вирушив до іншого міста, щоб відволіктися. Грошей мав з собою на тиждень, мобільний телефон вимкнув і гайда. Цілий тиждень я провів на пляжі, розважався, ходив по барах та клубах. Я зупинився у хостелі та спілкувався з іншими мешканцями. Загалом той тиждень став чудовим відпочинком, я добре розслабився. Зібрався назад додому, і на одному з перехрестів мене зупинили поліцейські. Виявилося, що двоє колишніх колег, з котрими я зустрічався після звільнення, занепокоїлися мною та приїхали до мене додому, щоб провідати. Сусіди по будинку сказали, що не бачили мене вже декілька днів. Вони розпочали пошук по всьому місту, а далі повідомили в поліцію про зникнення. Поліцейські перевірили мої дані, активність телефону, побачили, що я давно не з'являвся у мережі, з'ясували, що я давно не виходив на зв'язок із рідними, і поки я намагався відволіктися від усього гіркого життя, всі думали про найгірше. Поліція розіслала номер мого мотоцикла, і коли я виїхав на шосе, мабуть, він з'явився в комп'ютері патрульних, тож мене й зупинили.
Офіцер був коректним, просто хотів переконатися, що зі мною все в порядку. Він зателефонував диспетчеру та попросив прибрати мене зі списку зниклих безвісти. В Австралії зі списку зниклих безвісти виключають тільки після того, як поліцейські особисто переконаються, що людина жива. Через 8 годин я повернувся додому та побачив, що багато хто хвилювався через мене. Якщо чесно, я думав, що всім буде байдуже на моє зникнення. Якби це було не так, то обов'язково залишив би записку. Я працюю у швидкій, і якось ми вирушили на виклик до чоловіка, що скаржився на біль у ногах. Прибули до надзвичайно чемного мужчини, який сидів на узбіччі дороги. На його ногах виднілися величезні пухирі. Він повідомив, що ходив на похорон родича. Неабияк засмутився і вирішив пройтися, щоб розвіятися думками. Тож вже йшов та йшов аж 4 дні. З'ясувалося, що він мешкає в тому ж містечку, де й я виріс, за 400 кілометрів звідси. Ми поговорили про те селище, про чудові місцеві паби та інші речі. Він зізнався, що має легку депресію і, можливо, потребує професійної допомоги. На жаль, ми могли лише доправити його до лікарні, і ми зробили все, що було в наших силах. Пізніше того ж дня, під час зміни, я гортав Фейсбук та побачив, що шкільний друг виклав допис про зниклого чоловіка. То був наш ходок. Я зателефонував до поліції та повідомив їх про місцезнаходження нещасного. Вони були дуже раді. Один з моїх найперших спогадів, як я заблукав. У 5 років ми з родиною поїхали відпочивати до Шотландії. Опинилися у якійсь глушині, де не було майже нічого, крім лісу навкруги. Розваг особливо не було, тому ми з сестрою вирішили зіграти у хованки. Мені прийшла в голову блискуча ідея сховатися прямо навпроти вхідних дверей котеджу, де ми зупинилися, під великим кущем. Я спостерігала за сестрою, яка шукала мене приблизно 5 хвилин. Потім, очевидно, здалася і зайшла в будинок. Проте я не здаюся швидко, тому я вирішила сидіти в кущах, поки мене не знайдуть. Через короткий проміжок часу, хвилин 15 або десь біля того, у грі почало брати участь більше людей. Мої батьки бігали то в один бік, то в інший, а я спостерігала за ними і хіхікала, вважаючи, яка я молодець, що так добре сховалася. Дедалі більше людей приєднувалися до гри. Це були й відпочивальники з інших котеджів, і працівники парку, і поліцейські, а я все сиділа і сиділа в кущах. Пройшло багато годин, смеркало, а я тішилася грою. Моїй сестрі було лише 7 років, тому вона не брала участі в пошуках, просто сиділа на ганку. З настанням темряви моя жовта куртка почала виділятися, і нарешті, після того, як мене цілий день шукали по всьому лісу, моя сестра зрозуміла, що я сиджу навпроти неї, найкраща гра в хованки за все моє життя. Десь тоді нам було по 5 років. Зі своїм приятелем надумали ми за гроші збирати з двора сусідів листя, що попадало з дерев. Ходили від оселі до оселі, пропонуючи свої послуги за $5.
Обходили будинків стільки, що аж дійшли до якоїсь розв'язки, та й збагнули, що не знаємо, де саме ми є, бо з власного мікрорайону ми досі не вилазили. Почало сутеніти, нас з вулиць уже не розгледіти. Щось знайоме в тьмяному світлі ліхтариків теж навряд чи розрізниш. Врешті, якось ми так і йшли, самі не відаючи куди. Почули сирену поліцейської машини, побачили проблискові маячки. Коли зупинилися, спитали, як нас звати. Посадили в автівку й відвезли додому. Нам, 10-річним хлопчикам, здавалося, що їхали довго, хоча фактично подолали якихось 4 квартали. Ну й дісталося же нам від батьків за це, ще й забрали ті гроші, що ми з таким трудом заробили. То було близько 10 років тому. Я тільки-но переїхала до Каліфорнії з тодішнім чоловіком. Наша сусідка з першого поверху була психічною наркоманкою, що без кінця діставала нас і постійно скандалила. Якось сусід з поверху вирішив зробити ремонт у своїй квартирі. Тоді та сусідка з першого поверху прибігла до нас та почала погрожувати, бо вирішила, що то я влаштував галас. З нею не можна просто порозумітися. Щоразу, виходячи з дому, я старалася вийти потихіше, щоб вона не залізла в нашу квартиру, поки нас немає. Коротше, я написала анонімну скаргу керуючій компанії будинку та повідомила про це поліцію. З'ясувалося, що на неї скарг чимало. Чоловік забрав мене з поліції, ми поїхали на ланч. Ці ідіоти з керуючої компанії пішли до сусідки та передали їй усі мої скарги. Повернувшись додому, ми почули, як вона лупає в наші двері та кричить. Ми просто виїхали звідти, чорт з нею. Поїхали у Волмарт, придбали намет та все необхідне та вирушили на вихідні в Йосеміт, щоб переночувати. Ми все-таки зуміли тихцем пробратися в квартиру, трохи поспати та шепнули сусідові, що вирушаємо в похід на вихідні. Після чого я написала повідомлення мамі, брату та сестрі, але чомусь моє повідомлення дійшло тільки до сестри. Під час останньої телефонної розмови з мамою я розповідала їй про сусідку знизу, яка мені погрожувала, а потім зникла. Ми повернулися тільки через 4 дні. Голосова пошта була забита відчайдушними повідомленнями від мами та тата. Вони звернулися до поліції, розповівши, що сусідка вбила нас, зробила маски з нашої шкіри та носила їх. Мама не повірила словам сусіда, що ми в поході. Вона думала, що цей сусід покриває іншу сусідку, адже її дочка ніколи не любила походи. Це правда, це був мій перший похід у житті. Після 3 днів тривоги та переживань вони нарешті зателефонували моїй сестрі, щоб повідомити про те, що мене вбили. Сестра <laughs> розсміялася і сказала, що я в поході. Мама замовкла, а потім відповіла: «Що? З якого дива ти це взяла?»
Вона написала мені повідомлення, чому ви мені не зателефонували, коли почали думати, що її вбили. Коли ми приїхали додому і у мене з'явився зв'язок, я прослухала всі ці повідомлення та одразу зателефонувала батькам, а потім у поліцію, щоб вони скасували заявку про наше зникнення. Через кілька років я намагалася жартувати з цього приводу. Але пам'ятаєте, як ви думали, що нас вбила сусідка? Це були просто шалені вихідні. Поки що ніхто не сміється, певно, що занадто рано. Найулюбленіша історія на цю тему пов'язана з моїм кузеном. Йому було всього 4 роки, і ми всією сім'єю відпочивали на узбережжі. У певний момент він просто зник. Ми годинами його розшукували, навіть до поліції зверталися. Виявилося, що він пішов в один із готелів, розташованих в 2 хвилинах від пляжу, щоб справдити нужду. Там він познайомився з іншими дітьми і почав бавитися разом з ними. Усі дорослі були переконані, що він син гостей готелю. Він навіть поснідав там, коли покликали за стіл. А ми тим часом вже були готові наймати аквалангістів, аби вони шукали його на морському дні. Мене влаштували в реабілітаційну клініку. Не знаю, чому я нікому не сказала, але я ж була залежною від наркотиків і з мисленням в мене не складалося. Мій тодішній хлопець, нині колишній, був єдиним, хто знав про мою проблему. Приблизно за тиждень мені зателефонували з реєстратури лікарні, повідомивши, що моя мама буквально дістала їх, вимагаючи інформацію про мене і заявляючи, що я вже місяць як пропала безвісти. Вона трохи перебільшувала. Згідно із законом, вона не мала права повідомити їй про мене, тому попросили мене самі їй зателефонувати та все пояснити. Коли я вийшла з клініки, то побачила повідомлення від багатьох людей, де вони питали, чи жива я, навіть зі своєї старої роботи писали. Виявилося, що моя найкраща подруга та мій брат писали моєму колишньому хлопцеві, але він їх ігнорував, а також не повідомив мені, що вони мене шукають. Якби він сказав, я б попросила їх повідомити, де я є, і цього галасу можна було б уникнути. Мені було неймовірно незручно, що я змусила стільки людей марно хвилюватися. Коли мені було років 6, ми всією родиною відпочивали в Йосеміті. Ми зупинилися в невеликому наметовому таборі. Там я познайомилася з хлопцем, трохи старшим за мене, і ми вирушили досліджувати околиці. Ми знайшли занадто далеко і натрапили в лісі на ведмежа. Ми просто стояли і витріщилися один на одного кілька хвилин, а потім пішли кожен своєю дорогою. Коли ми повернулися в табір, нас вже активно розшукували співробітники парку. Мої батьки були на межі божевілля. З якихось причин моя розповідь про ведмедика не вдалася їм такою ж класною, як мені. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові, неймовірно цікаві історії. Ну а поки запрошую переглянути інші мої відео.